Вибухи в окупованому Криму, де було гучно і які об'єкти окупантів вразили українські армійці. Покарання за співпрацю з росіянами, де межа між колабораціонізмом і виживанням в окупації. Серія вибухів у тимчасово окупованому Криму про детонацію повідомляють у Саках та Севастополі. Окупаційний голова Севастополя Михайло Развожаєв запевнив, це працювала П П О. Додав, є падіння уламків і один поранений. Міноборони Р Ф заявило, що об'єкти в Криму атакували ракетами «Storm Shadow». Збили нібито вісім цілей. Водночас місцевий телеграм-канал «Кримський вітер» публікує відео і фото, де, зокрема, видно задимлення в районі Стрілецької бухти. Очевидці зафільмували прольоти ракет. Українська влада ситуацію поки що не коментувала. Збройні сили України уразили систему П П О окупантів у ніч проти тридцятого жовтня на заході тимчасово окупованого Криму біля Оленівки. Зе Ес У уразили місце дислокації ракетно-зенітного полку окупантів, повідомляє управління стратегічних комунікацій Зе Ес У. Вибухи прозвучали близько третьої годині ночі, повідомляє телеграм-канал «Астра». Внаслідок атаки було поранено сімнадцять російських військовослужбовців та пошкоджено п'ять автомобілів, йдеться у повідомленні.
Рік тому Україна здійснила першу масовану атаку на Чорноморський флот Росії повітряними та морськими дронами. Було пошкоджено, зокрема, фрегат «Адмірал Макаров» та тральщик «Іван Голубець». Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов каже, це була успішна атака дронів «Камікадзе» українського виробництва.
Зарекомендували вони себе надзвичайно ефективно. І попри те, що так, є статистика, понад близько сімдесят відсотків цих дронів ворогу вдається знешкоджувати, разом з тим загроза тих самих тридцяти відсотків завдала вже відчутної шкоди суднам противника і тримає в страху російський Чорноморський флот.
На думку військового експерта Івана Ступака, найбільшим ударом для Росії став репутаційний, адже такі операції здійснює країна, яка наразі не має свого флоту.
У нас все забрали, в анексія віджали, да, війна віджали, флоту немає взагалі. Але оцими маленькими оці, оці, човниками, гідроциклом. По великому рахунку це гідроцикл, цей от безпілотник, Sea Baby, морський малюк. Це гідроцикл, на якому в Одесі каталися там в нормальні часи, або там десь там в Туреччині, навантажений вибухівкою, ну, звісно, переоснащений, і він влучає. Росіяни досі не можуть повірити, що це, ну, що це факт, що така історія може бути. Дивіться, це дійсно феномен. Країну, у якої немає флоту, вона, цей російський флот, вона просто нарізає його в капусту і кошмарить.
Після торішньої атаки була низка результативних спецоперацій. До прикладу, цьогоріч у ніч проти тринадцятого вересня ракета вдарила по Севастопольському морському заводу.
Суттєво пошкодило великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». Подробиці Суспільне Крим розповів Андрій Юсов.
Безумовно, це операції, які ретельно готувалися, це взаємодія різних підрозділів і, безумовно, взаємодія із українськими військово-морськими силами, питання взаємодії всіх служб сектора безпеки і оборони, і є отримані результати. Деталі ми будемо розкривати вже після перемоги.
За даними розвідки, Москва з літа почала перекидати частину своїх кораблів до Новоросійська. Як каже речник Військово-морських сил України Зе Ес У Дмитро Плетенчук, окупанти перебазували в першу чергу підводні човни та великі десантні кораблі, бо вони найдорожчі та залучені до бойових дій. Водночас Севастополь досі залишається головною базою Чорноморського флоту, вважає він.
Станом на зараз це місто залишається, в принципі, основною військово-морською базою Чорноморського флоту, незважаючи на те, що кораблі було зосереджено і частина була перебазована у Новоросійськ, це друга військова база, та частково Феодосію і навіть Керч. І зараз мова йде про те, що, можливо, знову вони будуть базуватися в Сухумі, це Абхазія, окупована територія Грузії. Все одно центром тяжіння в Чорноморському флоті залишається Севастополь.
Речник Військово-морських сил Зе Ес У впевнений, що об'єкти Чорноморського флоту Ер Еф у Севастополі й надалі будуть військовими цілями для сил оборони.
Доларів. Ну, це спасіння не скажуть.
Водночас, на думку військового експерта Івана Ступака, Україна хоче нейтралізувати ворожий флот та, ймовірно, не буде знищувати всі кораблі.
Цю історію, що у нас є? Ну, наприклад, вони бояться, що просто прилітає, наприклад, да, одна ракета. Коли дійдуть до Армянська, коли от переріжуть там цю дорогу, я думаю, що ми відіжмемо цей флот, заберемо собі. Поки що йде методичне знищення, нарізання вінігрет російських кораблів, які можуть нести нам шкоду. Це кораблі, які можуть висаджувати десант, тобто Одеса, ну, для Одеси це небезпека досі залишається. Кораблі, які можуть стріляти ракетами.
За даними Генштабу Зе Ес У, за час повномасштабного вторгнення Росії загалом у Чорному морі знищено двадцять ворожих кораблів і катерів та один підводний човен. За інформацією Плетенчука, бойове ядро окупаційного флоту нині складають тридцять кораблів, серед яких третина – це ракетоносії. Анастасія Діденко, Суслов Дмитро, Суспільне, Новини Крим.
Не всі зрадники, майже шість тисяч кримінальних справ про колаборацію розглядають в Україні.
Вони можуть кваліфікувати заклики чи підтримку як по частині першій статті сто одинадцять прим один, це колабораційний
Про це каже директорка з адвокації Центру прав людини «Зміна» Альона Луньова, презентуючи звіт «Як Україна карає за колабораціонізм». Пояснює, чітких формулювань між співпрацею з росіянами та просто життям в окупації у законодавстві нема, і це треба виправити. Поняття колабораційна діяльність та посібництво державі-агресорці з'явилися з початком повномасштабного вторгнення, каже Луньова.
інших задач. Я думаю, що вони, і ми бачимо по практиці, вони все-таки намагаються обирати.
Попри те, що статтям Кримінального кодексу півтора роки, у Верховній Раді є щонайменше дванадцять законопроєктів про внесення змін.
Можливо, не у всіх регіонах, це для подальшого вивчення цікавий взагалі фокус.
І туди входять всі і слідчі, і С Б У, і Національна поліція, представники прокуратури, адвокати.
Провідний експерт Харківського інституту соціальних досліджень Андрій Черноусов каже, загалом правники проаналізували майже сімсот вироків про колаборацію.
Після початку широкомасштабної збройної агресії і після того, як ми, як держава, заявили, що ми будемо звільняти територію Криму, більше стало питань про те, дійсно, чи буде за той чи інший вид діяльності в окупації настане, чи настане кримінальна відповідальність. Це стосується бізнесів, це стосується провадження певної господарської діяльності, це стосується роботи в окупаційних адміністраціях, але не на керівних посадах.
Ми в якийсь момент можемо як упустити тих, які ну, нанесли значну шкоду державі, так і покарати тих, які не наносили цієї шкоди взагалі, або, а, а, або яка шкода була мінімальна. Ну, в кримінальному праві це називається об'єктивна сторона, тобто що людина робила, що вона скоїла і як це пов'язано з наслідками.